Якщо Dutch – це датчани, то Danish – це коли говорити English, а коли British. Яка різниця між Great Britain та the UK? І як правильно Ukraine або the Ukraine? Відповіді прямо зараз. Який би не був у вас рівень англійської зараз, ви знаєте або здогадуєтесь, що Italians живуть in Italy та розмовляють Italian. French живуть in France і розмовляють French. Germans живуть in Germany та розмовляють German. Spanish живуть in Spain та розмовляють Spanish. Але який би рівень англійської у вас не був зараз, чи то початковий, чи то середній, або навіть продвинутий, можливо, ви, як і багато хто, сумніваєтеся, хто такий Dutch і де живуть Danish. Danish – це датчани, і вони живуть in Denmark. Назва країни Denmark, нація Danish, мова Danish. Данія, датчани, датська мова. А ось Dutch – це голландці, і вони живуть in the Netherlands. Назва країни The Netherlands, Нідерланди. Нація Dutch, мова Dutch. By the way, як же все ж таки правильно The Netherlands або Holland? Голландія чи Нідерланди? Офіційна назва країни – це Королівство Нідерландів, The Kingdom of the Netherlands. Однак назва Голландія часто використовується, коли маються на увазі всі Нідерланди. Подібно до 50 штатів, які входять до складу США, Нідерланди складаються з 12 провінцій. Хоча всі 12 провінцій разом є Нідерландами, The Netherlands, дві провінції – Північна Голландія та Південна Голландія – разом називаються регіоном Голландія. Оскільки Голландія протягом тривалого часу була найбільш населеною територією, Амстердам та Роттердам знаходяться саме в цьому регіоні. І культурним центром Нідерландів, Британія, а за нею і решта англомовного світу, помилково почали називати всю територію Нідерландів Голландія. До ХХ століття навіть уряд Нідерландів почав називати свою країну Голландією, щоб звернути увагу туристів та іноземних інвесторів. Офіційним туристичним сайтом країни є holland.com. Однак уряд Нідерландів вирішив внести зміни. Оскільки туристи в основному відвідують міста в регіоні Голландії, здебільшого ігноруючи інші 10 провінцій, Уряд вирішив працювати над тим, щоб привернути увагу на країну в цілому. Уряд Нідерландів переходить на використання The Netherlands у всіх своїх офіційних символах. Тож правильно говорити The Netherlands, нація Dutch і мова Dutch. Нідерланди, голландці, голландська мова. Як запам'ятати і не плутатись? Пам'ятайте фільм «Пірати Карибського моря». Летючий голландець The Flying Dutchman. До речі, ви знали, що саме голландці мають найкращий рівень англійської мови серед non-native speakers? Однозначне браво, і нам є з кого брати приклад. Знаю, що є питання з приводу артиклю «the» перед назвою країни, в яких випадках ми його використовуємо. Якщо країна має політичну назву в своїй назві, наприклад, The Czech Republic, Республіка, The Czech Republic, нація Czech, мова Czech. Або якщо країна відноситься до групи островів, наприклад, The Maldives або The Maldive Islands, The Dominican Republic, The Philippines. Тобто у випадках, коли країна є островами, коли країна має в своєму складі слово республіка, королівство, сполучене якесь об'єднання, ті ж Емірати, The United Arab Emirates, Emirati, нація, Arabic language, арабська мова, The United States of America, the USA, а самі американці дуже часто говорять the US, American Nation, English language. До речі, ви знали, що США – це країна без офіційної мови? У Сполучених Штатах Америки немає офіційної мови. Англійська мова – це мова де-факто, а де-юре мова відсутня. The United Kingdom – Об'єднане Королівство, нація British, ми зараз з цим розберемось, мова English. До речі, як же правильно, Ukraine або The Ukraine? Впевнена, вам траплялося чути у медіапросторі The Ukraine. Чому так говорять? Ось, наприклад, нарізка відео від BBC та інших популярних медіа у 1991 році, які сповіщають про вихід The Ukraine from the Soviet Union. І всі як один говорять The Ukraine.
The Ukraine.
The people of the Ukraine.
The people of the Ukraine The Ukraine will be dealing with
Так ось у статті того самого BBC чорним по білому написано: "Ukraine is both the conventional short and long name of the country." Тобто і скорочена, і повна назва України – це Ukraine. This name is stated in the Ukrainian Declaration of Independence and Constitution. Саме така назва зазначена в Українській декларації незалежності та Конституції. The use of the article relates to the time before independence in 1991, when Ukraine was a republic of the Soviet Union known as the Ukrainian Soviet Socialist Republic. Since then, it should be merely Ukraine. До здобуття незалежності у 91-му році англійською мовою Україна називалася The Ukraine. Але пізніше все було роз'яснено і, як то кажуть, ever since кожен знає, що правильно говорити Ukraine. Але якщо ви почуєте, що хтось говорить The Ukraine, це просто an old habit, стара звичка, і можна просто м'яко і ввічливо сказати, що правильно говорити Ukraine. Часто, коли ми говоримо Англія, ми маємо на увазі всю країну, яка є The United Kingdom, Об'єднаним Королівством. Але до чого тут Great Britain? Якщо ви сумніваєтеся, зараз все покажу. Повна назва країни – це The United Kingdom, Об'єднане Королівство, The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, Об'єднане Королівство Великобританії та Північної Ірландії. Ірландія колись входила до складу The United Kingdom, але після громадянської війни в 1922-23 роках відділилася від королівства, здобула незалежність, але маленький шматочок залишився in the United Kingdom, і він називається The Northern Ireland. А Великобританія, в свою чергу, це England, Scotland and Wales. Англія, Шотландія та Уельс. Тепер English чи British? English стосується лише людей та речей, які походять саме з Англії. Тобто, говорячи English, ви маєте на увазі англійська мова або англійці. The English – англійці. England, Scotland, Wales, English, Scottish, Welsh. І Англія, і Шотландія, і Уельс – це все Great Britain, тому всі одним словом British. Говорячи сталі вирази the English style, the English way of life, люди насправді мають на увазі the British. Не тільки англійський стиль, стиль Англії, але стиль всієї Великобританії. Хоча вирази дійсно сталі the English way of life, the English style. До речі, як сказати англійською Піти по-англійськи, не прощаючись. Тут ціла Санта-Барбара. У Англії та США славне непрощання приписують саме ірландцям. І в Англії, і в Америці ви можете почути The Irish Exit або The Irish Goodbye. Саме британці піти не прощаючись називають The French Leave – піти на французький манер, не сказавши прощай. А французи, в свою чергу, таке непрощання приписують британцям і говорять to leave the English way – partir à l'anglaise. А в Німеччині непрощання приписують саме полякам і називають це Polish exit. Ну точно Санта-Барбара. Одразу видно, хто кого сильно любить. Ось скільки багато цікавого можна пізнати, вивчаючи мови. Якщо вам було цікаво і в задоволення, не забудьте поставити лайк цьому відео та напишіть в коментарях, який з фактів вас найбільше вразив або запам'ятався найкраще. Якщо хочете вивчити назви різних країн англійською мовою більш детально, запрошую до наступного відео за посиланням під цим уроком. Сподіваюся, вам сподобалося і hope to see you in the next one!